Якщо ми говоримо про місцеву владу, в якої ви вирішили сьогодні забрати гроші, причому ви це робите з політичних мотивів, колеги, і ви це знаєте. Питання не в грошах, а питання в тому, щоб нівелювати цю структуру, цю вертикаль, яка є сьогодні. Я дивуюся позиції багатьох мажоритарників, в першу чергу зі "Слуги народу", які за це будуть голосувати. І коли я задаю питання, ви розумієте, що вам буде важко повертатися після того, як ви це зробите, і взимку, коли знову рашисти будуть бити, а В Ц А знову не підготовить а, інфраструктуру опалювальну, інфраструктуру енергетики, е, забезпечення електрикою, не підготує до зимового періоду, і воно буде потрапляти під рашистські обстріли, так само, як це вони не зробили в минулому році, то це буде ваша відповідальність. Люди до вас прийдуть, іноді прийдуть навіть до вас додому. Але, на жаль, я дивлюся в очі колегам і я не бачу розуміння цього. Я не знаю, що, що відбувається, чому це саме так, тому що багато, багато адекватних, багато розумних людей приходило в дев'ятнадцятому році. Я не знаю, чому сьогодні вони займають таку, при всій повазі до вас, неадекватну позицію. Що відбувається сьогодні? Сьогодні відбувається те, що у місцевих органів влади хочуть забрати ресурс. І я не говорю про окремо взяті ганебні випадки. Я абсолютно не розумію, як під час війни можна там перекладати бруківку, я не розумію, як можна в прифронтових зонах ставити стадіони, як витрачати кошти на бордюри і тому подібні речі. Це сто відсотків неправильно. Так само неправильно, як під час війни, коли ми з колегами їхали у звільнений Херсон, то а, центральна влада проводила реконструкцію і будівництво Одеської траси, наприклад. Це абсолютно неправильно. Це мільярди гривень, які закопували просто в землю, закатували в асфальт. І е, я тоді не чув е, серйозних заяв з боку Кабміна, я, на жаль, не чув заяв з боку народних депутатів. Всі мовчки похилили голову і дивилися на те, як це робить Офіс Президента, на той момент Кирило Тимошенко, який, як з'ясувалося, дякуючи Печерському суду, ні в чому не винний. І я думаю, що для багатьох це стало великою новиною, але подивимось. Якщо, повертаючись до запитання забрати кошти. Місцева влада себе здебільшого ефективно продемонструвала, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли, на відміну від центральної влади, яка, на жаль, здебільшого не була готова до війни, тому що вважала, що її не буде, Місцева влада взяла на себе всю повноту зобов'язань і почала готувати міста, громади до оборони і до забезпечення елементарних умов життя тих мешканців, які там знаходились. Якщо ми з вами пригадаємо цей проміжок часу, то навіть більша частина Кабінету Міністрів просто поїхала за межі Києва, сховалася на Західній Україні, сховалася в Ужгородському котлі, сховалася в Чернівцях, в Івано-Франківській області, замість того, щоб залишитись тут, залишитись в Києві і бути готовими до всього. В цьому плані я хотів би подякувати і колегам-парламентаріям, які були тут. Я про це казав сьогодні, я про це скажу, буду казати завжди, то що депутати не повтікали. Я знаю, що не люблять народних депутатів України, наші з вами виборці вже, але об'єктивно це так. І місцева влада була тут, і місцева влада в е, прикиївських територіях, і місцева влада Києва, і місцева влада Харкова, і місцева влада е, Сум, а, і е, інших територій, які постраждали від російської навали. Мери, голови О Т Г залишалися на своїх місцях, організовували життя і життєзабезпечення цих територій. Але тим не менш, сьогодні ви хочете забрати в них ресурс, який, якщо був би забраний двадцять четвертого нуль другого, не дав би їм можливості організувати ці процеси. Ну, просто не дав би. Якщо б ви його забрали після того, як з цих територій вигнали рашистів, в них не було б можливості відновити е, свої зруйновані об'єкти інфраструктури. І дуже часто центральна влада замість того, щоб допомагати, вона навпаки заважала. Я можу поприводити приклади в Сумській області. Ми з командою, коли проїздили ці території, ми проїхали по всій лінії фронту по декілька разів. Ми з регулярністю їздимо на фронт, і я, і мої колеги з «Розумної політики». Ми багато спілкувалися з людьми, і здебільшого вони місцевій владі вдячні за те, як вона себе поводила після повномасштабного вторгнення, на відміну від центральної. Я думаю, що багатьом колегам, які їздять, вони це зможуть підтвердити, а ті, хто не їздив, я думаю, що варто було б все ж таки відірватися від щасливого Києва і поїхати поспілкуватися з нашими захисниками, а також з мешканцями тих сіл, міст, територіально об'єднаних громад, які які звільнені і які сьогодні більше, аніж ми з вами відчуваємо, що таке війна. Якщо ми забираємо таке військове П Д Ф О, те, що ви пропонуєте в цьому законі, наприклад, місто Харків, про який сьогодні і говорив і Дмитро Микіша, і інші колеги з цього міста, які представляють і відстоюють інтереси своєї області, то місто Харків втратить, якщо я не помиляюсь, три і чотири мільярда гривень в наступному році. Якщо ви забираєте військове П Д Ф О, ви фактично знищуєте їх спроможність до того, щоб далі а, виживати, навіть не жити, а в умовах а, війни. Я е, розумів би, якщо б ви вели таку дискусію ще по частині П Д Ф О для територій, які знаходяться далі від лінії фронту. Якщо ми говоримо з вами про території, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, то я думаю, що це абсолютно логічно, оскільки вони виживають виключно за рахунок П Д Ф О, військового П Д Ф О. Там немає е, міст, там немає е, підприємств, там виїхала велика кількість людей, там треба відновлювати енергетичну інфраструктуру, там треба відновлювати водопостачання, там треба відновлювати а, каналізацію, там треба відновлювати теплопостачання. Центральна влада цим не займається, цим займається місцева влада. Я, спілкуючись з багатьма колегами з різних О Т Г, з різних міст, вони говорять про те, що вони допомагають армії. І армія це підтверджує. Якщо ми говоримо з нашими захисниками, вони кажуть, дійсно, і на лінії фронту, коли ми знаходимося там, нам допомагають місцеві органи влади, вони повертають частину цих коштів для підрозділів, вони закуповують для них те, що їм необхідно. А з іншого боку, навіть коли хлопці і дівчата виходять на ротацію, знаходяться в інших містах, то так само їм допомагає місцева влада. Вона виділяє їм і об'єкти, вона допомагає з ремонтами, вона допомагає з ремонтом обладнання, вона допомагає з ремонтами техніки, вона допомагає з відновленням цієї техніки, вона допомагала закупов... і закуповувала для них і джипи, і закуповувала для них пікапи, і закуповувала для них дрони, і закуповувала для них бронежилети, яких не було, на жаль, на момент повномасштабного вторгнення, коли ми не могли протягом двох років нормально узгодити оборонну закупівлю і не були готові до двадцять четвертого так, як це було необхідно. Тому забирати в них сьогодні цей ресурс абсолютно є безглуздим. А прибрати маніпуляції щодо бруківки – сто відсотків. Прибрати маніпуляції намагання заробити в лапках на стадіонах – сто відсотків. Але так само, як і у центральних органів влади, у Кабміну, у В Ц А, яка є, В А, верніше, вибачте, яка є безпосередньою зоною відповідальності президента, його офісу і Кабінету Міністрів України, де працює з одного боку багато фахових людей, а з іншого боку і, таку, і таких більше людей, які випадкові, які потрапили на ці посади виключно, щоб під час війни під шумок нажитися, замість того, щоб допомогти територіям вижити. Дякую.